Що стосується пожеж саме в житлових помешканнях, квартирах, приватних житлових будинок, будинках, то зараз ми бачимо все-таки зменшення. Ми сподіваємося, що це якась свідомість людей, може, вони почали дотримуватися більше правила пожежної безпеки, ніж це було раніше, тому що по статистиці ми бачимо, що кількість пожеж саме зменшилася. Основною причиною є те, що і завжди, це аварійний режим роботи електрообладнання, простими словами, короткі замкнення електромережі, тобто ті причини, до яких можуть призвести саме люди. Перенавантаження електромережі, можуть користуватися різними електроприборами, пошкодженими, якимось поламаними, з пошкодженою ізоляцією. Тобто в основному можна сказати, що це є людський фактор. Але так як ми бачимо, слава Богу, таких пожеж менше. Останні дні з тих таких пожеж, які були великі, це були приватні житлові будинки в Одеській області, і там причини були саме коротке замкнення електромережі. В першу чергу дотримуватися самих елементарних правил. Коли людина йде з дому, вона має вимикати все. Коли у нас були проблеми оці зимові, коли у нас були блекаути, тоді небезпечним електроприбором в квартирі був навіть холодильник, тому що через перепад напруги міг статися коротке замкнення навіть в холодильнику. Зараз, коли більш-менш ситуація у нас стабільна, просто люди, уходячи з дому, мають вимикати все, тому що, знову ж таки, через перепад напруги може статися коротке замкнення. Не перенавантажувати електромережу, тобто в одну розетку не вмикати все, все, що є. До речі, одна із пожеж таких великих в Одесі, яка була на Троїцької в коледжі, там було саме через перенавантаження електромережі, коли в один подовжувач було увімкнено дуже багато електроприборів. Тому не перевантажити і не користуватися з пошкодженими розетками, електроприборами з пошкодженою ізоляцією, тобто дотримання таких самих елементарних правил. Зараз, особливо влітку, коли у дітей канікули, обов'язково дивитися за дітьми, не залишати вдома їх самих і максимально пояснювати, які небезпеки чатують і як цього уникнути.